З учасником ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС Олександром Забірченком ми знайомі давно. Років 20 тому ми знімали про нього велику програму. Зараз часто зустрічаємось на засіданнях громадської ради. А цього тижня ми приїхали до нього разом з військовослужбовцями бригади 143 «Арта». Олександр передавав ЗСУ свою особисту машину.
Іде війна. І є хлопці, є бійці, які сьогодні тримають над нами небо. Але кожен повинен робити свою справу. Ти просто працюєш, працюй, плати податки. А якщо є можливість ще допомагати, волонтерити, от приклад, ми знаємо, що славутчани з перших днів,
Я два раза деньги перечислял.
я впевнений, що більше, Саша, але тут ще більш важливіший подарок. Ми знаємо от із досвіду мого, що бо я багато займався такими питаннями, і транспортом теж, в тому числі, це розходний матеріал. Сьогодні є, а завтра певний випадок і нема. Тому така допомога потрібна. І це ще один приклад славутичанина, людини з великої букви. Ми знаємо всю історію вашого життя. І ви показуєте цим прикладом, що треба робити. Є можливість поділитися, треба це робити для того, щоб підтримати наших хлопців. Я вам щиро дякую, Олександр. Щиро дякую.
А я дуже преклоняюсь сейчас перед... Что за...
І ми приєднуємося до слів.
Вот.
Дякуємо вам.
Ребят.
Документи на машину, ключі – все передано. Востаннє Забірченко заводить двигун. Працює. Готова продовжати служити ЗСУ.
Але новий підрозділ нічого не має, тільки дається те, що дає держава, а остальне найди, добудь, роздобудь. Ну і Віктор якраз предложив, каже, є варіант, потрібно тобі. Кажу, звісно, потрібно. У підрозділі, по суті, зараз використовуються дві моїх машини. Все, одна моя особиста домашня і одна робочка. І все поки. Ну, і як не предложили, звісно, що візьмемо, тому що потрібно. Потрібно, і тим більше, що, да, на жаль, літають, на жаль, падає, і нема гарантії, що десь щось не буде втрат.
Що автомобіль доїде до позицій, це вже автомобіль.
Ага. Тобто до позиції він доїде.
І все. А далі ми його підшаманимо, і буде він виконувати свої.
А далі ви з ним. А у суботу, 30 серпня, ми зустрілися на стадіоні на пробігу з військовослужбовцем Олександром, і він сказав приємну новину. Машина завелась?
Машина не тільки завелась, вона вже на позиції.
Вона вже на позиції.
Так.
Залишається ще раз подякувати Олександру Забірченка за ефективну допомогу Збройним силам України.